Бібліотека завжди намагається оперативно реагувати на інформаційні потреби громади. Так, у 2006 році на базі нашої книгозбірні був відкритий центр обслуговування користувачів з особливими потребами. І з тих пір ми завжди намагаємося актуально реагувати на актуальні запити саме цієї категорії користувачів. Сьогодні цей центр є не тільки пунктом доступу до інформації, але це є своєрідний майданчик для реалізації творчих можливостей таких людей, для інтелектуального спілкування, пошуку друзів та однодумців. Так, у 2018 році на базі нашої бібліотеки був заснований інклюзивний театр при бібліотеці «Звичайна роль. Особливий актор». До речі, це перший інклюзивний театр саме при бібліотеці на території України. Особливість цього театру полягає в тому, що з родинами, які виховують дітей з інвалідністю, займається професійний режисер, заслужений діяч мистецтв Ірина Корольова. До речі, карантин надав нам можливість брати участь в онлайн-фестивалях, тому що наші дітки не завжди можуть кудись поїхати далеко, але представити свою творчість широкому загалу нам допомогли саме можливості дистанційні. Так, ми навіть не мріяли, що ми можемо брати участь у міжнародних фестивалях. І так, у цьому році влітку ми взяли участь в міжнародному фестивалі «Євростар 2020», місто Бремен, Німеччина, де посіли почесне срібне друге місце. До речі, хочу зауважити, що це був не інклюзивний фестиваль. Ми брали участь на рівні з іншими учасниками. Крім того, під час карантину ми подавалися на різноманітні дистанційні фестивалі, і ось сьогодні ви можете побачити арсенал наших здобутків. Це і участь в дистанційному фестивалі «Лиманські зорі», де ми отримали гран-прі. Як я вже казала, участь в міжнародному фестивалі «Євростар 2020», місто Бремен, Німеччина. Участь у всеукраїнському фестивалі театрального мистецтва «Казки України», який проходив у місті Бердянськ за підтримки Українського культурного фонду. Сьогодні проект продовжує свою діяльність з урахуванням усіх карантинних норм. Діти збираються щосереди після обіду і продовжують працювати вже над новою третьою виставою, яку ми плануємо презентувати громаді вже у майбутньому році. Крім того, на базі нашої бібліотеки діє ще один невеличкий театр, який називається «Інклюзивний ляльковий театр», де займаються дітки з розладами аутистичного спектру. В основі цього проекту лежить так званий арт-терапевтичний метод лялькотерапія. Ви можете побачити, що діти власноруч виготовляють різноманітних ляльок. Зараз я вам хочу показати один з витворів. Це лялька, виготовлена з пап'є-маше.
А також ще один варіант ляльки – це лялька, виготовлена з панчох. Лялька-панчоха називається. Діти власноруч виготовляють ляльок, працюючи з різноманітними матеріалами та пановуючи побутові навички. Потім з цими ж куклами діти працюють на сцені, опановуючи комунікативні навички та соціально адаптуючись. В умовах карантину інклюзивний ляльковий театр також продовжує ділитися досвідом, беручи участь в різноманітних онлайн-конференціях, присвячених інклюзивному мистецтві. Так, напередодні Нового року, десь у грудні, ми будемо брати участь в міжнародній онлайн-конференції «Аутизм і театр», організаторами якого є колеги з Білорусі. Ще один цікавий проєкт, який діє на базі бібліотеки, це проєкт «Читаємо разом з Кіміко». Це яскравий приклад інклюзивного проєкту, в якому беруть участь і звичайні дітки, і дітки з особливостями. Головна мета проєкту – поєднання читання улюбленої книги з елементами каністерапії. Каністерапія – це свій терапевтичний напрямок, де терапевтом виступає спеціально навчена собака. Такою собакою є Кіміко. Кіміко – це собака породи Акіта Іну, яка має усі сертифікати, яка пройшла спеціальні навчання, щоб працювати з дітками. Сьогодні в умовах карантину читання з Кіміко перейшли також в онлайн-формат. І, до речі, діти дуже радіють, коли думають, що Кіміко дійсно там лапами набирає номер телефону і з нетерпінням чекають відеозустрічі, щоб почитати собаці свою улюблену книжечку. Крім того, ми продовжуємо співпрацю з Херсонським міським центром зайнятості і зараз проводимо семінари також з умовами, з усіми карантинними обмеженнями, з умовами карантину для невеликих груп на їх базі, готуючи спеціальні тренінги та семінари, присвячені пошуку роботи, а також присвячені дистанційній роботі, яка набула ще більшої актуальності саме у карантинний період.